Більшість людей, які там працюють, до влади доходять, вони не тупі. Вони просто, багато з них перелякані, багато з них е, недосві... недостатньо вірять в себе, вони зневірені, тому вони кажуть, це Україна, по-іншому тут не буває, тут нічого не зміниш. Але я можу уявити тих самих людей в інших умовах, якби б вони не боялися захищати свої принципи, якби вони не були такі зневірені, то вони можуть змінити. Тобто в нас дві проблеми. Перша, чи можуть ці люди е, жити по-іншому? Відповідь – можуть. Але вони не живуть по-іншому, і тоді питання, чи можуть вони змінити. А, і тут я погоджуюся з ідеєю, що потрібні лідери. Якщо лідер може принести зміни. Не можуть зміни відбутися самі по собі. Мені би хотілося б, щоб і президент, і прем'єр набагато більше розмовляли з суспільством. Вони інколи не пояснюють себе. Не інколи, а от, ну, мовчать. Вони є реактивна політика в усіх. Насправді, в усіх, кого ми бачимо, ми бачимо реактивну політику поведінки, комунікації, не проактивно. Тобто вони відповідають на виклики, а не створюють самі. Да? Ми не бачимо, ми бачимо скандали і на них реагують. Але ми не бачимо, що, можливо, вони секретно створюють це, але ми не бачимо, що вони входять і кажуть, я ставлю на повістку дня, ну, на, на порядок денний таку, таку проблему, давайте ми будемо поговорити. Коли останній раз вийшов президент чи прем'єр і сказав, у нас проблема з тим, що люди їдуть вчитися до Польщі. І ми з цим маємо щось робити. І половина суспільства вважає так, а половина вважає так. Але я як лідер беру на себе відповідальність, що ми з цих двох варіантів вибираємо А. Вони тільки е, говорять про такі базові, дуже небезпечні речі, такі як, е, насправді популістичні, низькі зарплати, низькі, е, низькі пенсії, да? Високі ціни на газ, щось таке. Але ж ми знаємо, що не можна надрукувати гроші, і щоб воно просто... Проблема низьких пенсій і високих цін не полягає в тому, що потрібно... Знаєте, якби це була командна економіка, і отака логіка і залишилася насправді в багатьох людей, що для того, щоб були високі пенсії і низькі ціни, ціни потрібно регулювати, а пенсії потрібно надрукувати гроші. А щоб не було інфляції, потрібно просто за, ну, не дозволяти цінам рости. Але ж воно так не працює. Результат цього буде, що в нас не буде економіки. От коли я кажу про руйнування економіки, я не хочу говорити про те, що в нас немає зростання. Я хочу, давайте перестанемо руйнувати економіку. А перестати руйнувати економіку – це означає підтримувати нашу інфраструктуру і підтримувати наші виробничі можливості і освіту як мінімум на тому самому рівні, що вона була вчора.